Зберігати молодість шкіри нелегко, але можливо завдяки правильному догляду від ecost. Маска омолоджуюча. Вона відновлює шкіру, прискорює регенерацію тканин, живить та насичує обличчями вітамінами. Крем під очі активно зволожує та має протинабрякову дію для шкіри. Кремчик бореться з гусячими лапками, прибирає дряблість повік та допомагає позбутися темних кіл під очима. Маска з насінням льону легко розгладить дрібні зморшки та зробить шкіру бархатистою. Масочка підтягує овал обличчя, надає ліфтинг-ефект, освіжає, тонізує та підвищує пружність шкіри. Друзі, я рекомендую кожній із вас обирати Natural Cosmetics U A ecost. Це продукція дійсно натуральна, я використовую її вже не вперше, тому щиро рекомендую.